Ти видали техніку. Блін, що ти робиш? О! Ого-го-го, ребятки, стоим.
Ти чого нас спинив? Ти, свистун? Що, нема що робити чи що?
Так, дедуля, тільки не надо оскорблять офицера, понимаешь?
Який ти в дупу офіцер? Ти воював, ти, свистун!
Воевал, да тут каждый день як на войне. Оскорбляем, да? Так, предъявляем документы.
Які тобі документи пред'явить?
Давайте справку от ветеринара на коня вашего, а вдруг он у вас бешеный?
Сам ти бешений, ти, свистун, та мій кінь здоровий.
Ах, вот так, да, продолжаем играть в святую невинность. Не надо мне тут орденами играть. Все, полный досмотр. Сейчас проверим. Вот так, выхлопы проверяли? Проверяли выхлопы? А вдруг он у вас там сейчас газы такие дає, что зеленые вас накрыют, а?
Ти собі піди вихлопи провір, ти, свистун, совісті нема.
А, собі, да, стоим, стоим. Ага, так, под капотом что тут? Открываем капот. Открываем капот, открываем. Открываем, открываем.
Ти ізувер.
Ничего не понятно тут. Закрываем капот. Дедуля тоже закрываем капот. Залазим с телеги, все. Оформляем и на штрафплощадку. Стоп-сигналов нет, номерные знаки отсутствуют. Я уже не кажу про газы и капот. Вылазим с телеги.
Ти,
Что ты?
ірод ти окаянний.
Ах, вот так вот, давай документы.
Я з кумом того коня от з такого маленького ростив. Я ту бричку
Та все, все, це разберемся, злазим.
своїми руками робив. Ти на штрафплощадку хочеш. Що ж ти?
Своїми руками бричку зробив.
А чиїми? То ж не твоїми, ти ж крім як палкою махать.
Прямо взяв да й зробив.
Це хто?
Слухай, може ти мені мопеда поладиш, бо я додому не можу доїхати, а?
Та викинь ти до дідька то свого мопеду. Во сила, во!
Да?
Тобі що надо?
Додому.
Додому, то сідай, що ти стоїш мені, мозги париш?
Ай, дедуля! Хай стоїть, утром приїду, все равно тут буду. Эй!
Ніхто твоє гімно не вкраде.
Я раньше чё злой был? Бо мені додому було треба.
Поїхали.
А сейчас я теперь, можно сказать, новую жизнь начинаю. Ра-та-тай, ра-та-тай, эй, залетные! Ра-та-тай.
Офіс – місце, про яке мріють всі, хто тут не працює, і ненавидять всі, хто сюди вже попав. Саме тут протирають свої штани менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серенька.
Здорово! Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста.
И самого дорогого.
Андрюха, ну на що ти оце бісер мітаєш? Перед ким? Не надо, старик, це ж купа грошей.
Серега, забудь про эти проблемы раз и навсегда. Ты понял?
Що случилось?
Все, кончилось вот финансовое неблагополучие. Все теперь. На, смотри.
Ну і що? Ну ти що, рішив, що якщо ти накачав порнухи з інтернету, ти сразу мільйонер?
Яка порнуха, Серега, ти що, не узнав? Посмотри внимательно, це ж мой шеф.
Опа, опа, опа. А де це ти набрав з такого?
Тиждень тому ми їздили в сауну з інвесторами. Ну там топ-менеджмент компанії, він, естественно, пригласив мене. Вот. Ну там, щоб я там полотенце поміняв, віночки, воду, всяке таке. Вот. І там, уху, така оргія була. Ну я, естественно, под цей шумок достал свой фотоаппаратик и чик-чик, чик-чик.
Йоли-пали, це йому вже жопа, ти розумієш?
Все, мы богаты, Серега.
Та він за те, щоб ми не показали ці фотки його жені, він за молчання виложив все, Андрюха.
Серега, я буду миллионером.
Андрюш.
Серега, мы будем миллионерами.
Йоли-пали.
Ну что, звонить ему уже?
Та подожди, от дивись, я стану мільйонером, да? Що я сразу зроблю? Куплю собі офіс невеличкий на Хрещатику. Ну так, квадратів 200-300, не більше. Це от буду приїжджати туди там, в 4 часа дня, от давати всім поджопників. Отак от каву так сьорну так, секретарша так в морду так кину, скажу: все, я устал і їду домой. Капець.
Серега, а я знаешь, что зроблю? Я вообще не буду работать. Я вообще куплю себе остров. Вот знаешь, як в метро їдеш, там такий островок на Дніпрі є.
Там ще осталось?
Да-да, там бомжи тусуються, вот все. Оцей остров куплю собі, буду там жити.
Що сидиш, дзвони.
Сейчас, сейчас, сейчас. Алло? Добрий день. Да не, знаешь что, я тебе так скажу, мне пофиг, что тебе неудобно говорить, ты понял? Да, вот таким тоном, да. Не буду я перезванивать. Ты слушай сюда меня, парень. Слушай, и у тебя есть одна минута, чтобы понять, что тебе нужно делать. Короче, у меня есть фотки, там, где ты в сауне с лохудрами веселился. Все! Тебе жопа, ты понял, ты Дон Жуан голимый. А, что? Что? Ты рот закрой, я говорю, слушай меня, понимаешь? Если хочешь, чтобы твоя жена не увидела эти фотки, бабло все нам дашь свое и. Да мне пофиг, что у тебя нет жены, ты понял? Я... У него нема жены.
Може, невеста є.
Невесте твоей покажем, да, все тебе перечеркнем. Жизнь. Нема невесты, нема.
Може, мамка в нього строга.
Мамке твоей покажу, понял? Мамка твоя будет тебе по попке лупить. Простите, я не знал. Нема мамки, каже. Чуєте? Володимир Миколайович, я вибачаюсь.
Мене теж нема.
А може є у вас там хтось такий старший, такий в сім'ї, щоб ви його боялися, і щоб ще і контакти його були, і телефон? Нема, да?
Я понял. Ага. Приходить, да, в понеділок? Приходить. Ага. Мило і вазелін. Хорошо, я возьму. Добренько. До побачення. Хай щастить вам. Успіхів у бізнесі вашому. Удачі вам во всьому. Целую вас крепко. Здоров'я вам. Берегите нервы. До свидания.
Що каже?
А ти знаєш, така нормальна людина оказалась вообще. Таким спокійним, м'яким голосом мені каже: "Андрюшечка, я все понимаю. Ти нікуди не дівайся, каже, не пропадай. Обязательно в понеділок зайди до мене зранку, возьми мило і вазелін". Ну, вазелин, да, я тоже думаю, вазелин понятно. А мило зачем?
Може, мило в офісі кончилось?
Точно. Я понял, він мене хоче на повышение, щоб я был завхозом фирмы.
Блін. Чуєш, Андрюха, я так понял, що все, денег нам не бачить, да?
Ты чё? Серега, что ты вообще нюни распустил?
Та?
Ну не получилось тут, все ж нормально, работаем дальше. Меня бухгалтерша просила, каже, давай в пятницу в ночной клуб пойдем. Я набухаюсь, ты меня до дому завезешь. Ну, ты на фото я опять там. Бабки будут, не переживай.
Все, Андрюха, давай, успокойся, забудь про ці гроші. Все, забули про гроші. Вон дивись, дві тёлочки, давай йдемо развлечемся.
Да нет, Серега, ну у меня сейчас денег нет. Все дорогие телки. Вот той бачиш, куртка кожана.
Ну, если тебе нет, то... Блин, я так не хочу, ну може хотя бы он ті.
Ну чё, это нормальный вариант, тем более бесплатный. Мы им сейчас чипсы купи, они наши.
Ну що, пошли?
Ну пошли. Як я выгляжу, Серега?
Як папарацци. Только линзы не хватає в одном месте.
Да ладно.
Крім державних збройних сил, які покликані дати відсіч ворогам нашої держави, в Івано-Франківську діє ще одна бойова одиниця – загін геїв-націоналістів під керівництвом побратимів Остапа та Олекси.
Чорне море, чорне горе. Гей, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Олекса!
Викликала мене побратиме Остапа, ось і я.
Так, Олекса, сідай. Олекса, я думаю, що ти не будеш заперечувати, що наш загін українських геїв-націоналістів бояться всі від Криму аж до Пітера.
Аж до самого Владивостоку, Остапе.
Добре, тоді слухай мою ідею. Я, а саме Остап, я вирішив створити морський каральний загін геїв-націоналістів.
Браво!
Дякую всім, всі вільні вперед, всіх карать!
Браво! <laughs> Остапе, але поясни мені, будь ласка, навіщо нам цей загін?
Сідай.
Що тут пояснювати, Олекса? Дуже просто. Щоб доказати Росії, що ніяка вона не морська держава, а всього лиш зграя нудистів-аквалангістів. <laughs> Дякую всім, всі вільні, всіх карать.
Браво! Блискуча, блискуча ідея, Остапе, просто супер-пупер, цьомкі-цьомкі. Але скажи мені, будь ласка, як зреалізувати цю ідею?
Та дуже просто. Підберемо побратимів, які вміють плавати, хоча б по собачі, і придумали назву «Вперед, всіх карать! <laughs> Всі вільні, всіх карать.
Всі в бій.
Всі в бій.
Давай подумаємо, яка має бути назва.
Ну, на кшталт щось американських морських котиків.
Остапе, все, я вже придумав. Остапе, я придумав назву. Наш загін буде називатися Загін Морські Цуцики.
Цуцики, <laughs> цуцики, цуцики.
Морські цуцики.
Морські цуцики. Ну, Олекса, це якось не дуже жахливо. Так, це цуцики, це не...
Остапе, що ти таке говориш? Цуцики — це дуже жахливо.
Ні, це не жахливо.
У мене є кум, а він не наш побратим, ти його не знаєш. Так ось у нього є цуцик. Якось я прийшов до нього у гості, і цей жахливий цуцик, він наслюнявив мені на лосини, потім нассяв мені у капці, а потім привселюдно покарав мою норкову шапку. Це було жахливо, Остапе.
Хай буде прийнято. Що далі?
І далі я пропоную влаштувати тренувальну базу для морських цуциків в Севастополі. Там кожного дня, наче в себе вдома, плавають сотні геїв-москалів. Не покарано! Будем карати!
Діло за малим. Зайди в чоловічу збірну синхронного плавання, зайди в солярій, зайди в нудистські пляжі. Підбирай команду і пам'ятай, розмір має значення.
А ще я хотів би проголосити девіз загону «Морські цуцики».
Девіз?
Так.
Давай.
Ну ти гад, ну ти гад, цуцик вкусить тебе взад.
Гап, гап, р. Іди, іди, Олекса, і всіх карай. І зайди там на кухню і скажи, щоб принесли мені голубці, я зголоднів.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер всем, да, добрый вечер всем. Я напомню, что меня зовут Сава Шустрый, да. Вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале Файна ТВ. Сегодня мы обсуждаем такую тему, кто самый умный в Верховной Раде. Ну что ж, последнее слово, которое я хотел бы дать, и мы будем заканчивать, да. Это человек, который, наверное, лучше всего знает, кто самый умный в Верховной Раде. Артемий Пацанюк, пожалуйста, вам слово.
Доброго вечора, Сава. Доброго вечора усім виборцям, всім, хто мене бачить, всім, хто вірить в молодих перспективних політиків. Я з вами. Добрий вечір.
Артемий, я сразу хочу попросить, никакой агитации. Это вы можете делать в других программах, наша программа не для этого. Давайте сразу к делу. Мы обсуждаем, кто самый умный, да, в Верховной Раде, да?
Сава, незважаючи на свій, так мовити, молодий юний вік, я ні під кого ніколи не лягав, мені це не потрібно, я жму з грудей 80 кілограмів і я цим щасливий.
Поэтому только по делу. Хорошо, давайте по теме, да, Артемий?
Якщо вас цікавить особисто моя суб'єктивна думка з приводу того, хто найрозумніший у Верховній Раді, то я вважаю, що це система електронного голосування, бо у неї хоч і електронні, але є якісь мозги.
Давайте я вас сейчас попрошу, я буду называть фамилии политиков, да? Вы будете давать свою, сугубо лично свою оценку их коэффициента умственных способностей. Напомню, да, у ребенка 40, у взрослого человека 100 IQ, да? Лестер Муфрич,
Лестер Муфріч 39.
Теодор Мяукович.
Тьодор Мяукович – це 79.
О, это хороший, хороший IQ.
Тут я мушу пояснити, 79 – це вже в купі з Лестером Мухрічем.
Леонид Черновечный.
Тут трошки складніше, в нього мінус 10.
Ну, насколько я понимаю, уже выше, да?
Це вже виріс, так, мінус 20.
А было... Хорошо, да? Министр обороны Украины, да?
Знаєте, тут велика проблема, оскільки згідно чинного законодавства і згідно наказів головного верховного командуючого, міністр оборони взагалі не має права показувати хоч якісь ознаки інтелекту.
Больше всего наша аудитория, да, это на сегодняшний день, на этот вечер, да, интересуется IQ леди Фью.
Леді Фью – це 120 IQ, але мінус 20 зятя, то рахуйте самі, я не знаю.
Хорошо. Ну, естественно, да, давайте буквально минуточку, мы будем заканчивать. Естественно, да, у нас острое ток-шоу, да, и я обязательно задал бы этот вопрос вам. Нам интересно узнать ваша собственная оценка своего IQ.
Сава, мені важко бути об'єктивним в цьому питанні, оскільки буду говорити я зараз про себе, але намагаючись зберегти повністю всю правду, яку я хотів би донести тут, оскільки ви знаєте, що я завжди доношу правду, я скажу, що у мене десь 100... А скільки я казав у Леді Фью?
120.
У мене 129 IQ. Все. Дякую всім.
Ну что, спасибо огромное.
Я з вами і голосуйте за мене.
Спасибо, спасибо. Это был Артемий Пацанюк, да? А наша аудитория тоже думает о том, как вычислить, кто самый умный в Верховной Раде. 40% присутствующих предлагает это сделать путем свисток раздался, депутаты побежали, кто первый добежал до рубильника, тот и самый умный. Это 40% хочет так сделать. Другие 40% предлагают, кто больше отожмется или присядет на выбор депутата, да? И 10% считают, что в Верховной Раде все депутаты дебилы. Ну, это, опять же, мнение 10% нашей аудитории. Это был Сава Шустрый, программа «Все свободны». Увидимся через неделю. Спасибо огромное. Артемий, спасибо огромное, что вы пришли.
Сава, я от що подумав? От я сидів, дуже довго думав і дійшов до висновку, що я розумніший, ніж я вам сказав. Можна, от, щоб вирізати там, де я сказав 129, щоб я сказав 150.
Подождите, Артемий, это прямой эфир. Как вырезать?
Ну, виріжте з прямого ефіру, це що проблема?
Ну, хорошо, 150, да, вам?
Так.
Все, мы вырежем с прямого эфира.
Спасибі.
Ми впевнені, що колись у далекому майбутньому жовто-блакитні прапори замайорять на місяці, Марсі, Юпітері і навіть в системі Альфа Центавра. І фундамент майбутнього успіху закладається саме зараз.
Що ти дивишся на мене з таким укором? А? Що ти? Що дивишся?
Льоня, от ти мені скажи, як космонавт астронавту, от куда? Куда ти, Льоня, зафукав наші шльоми?
Я хотів перед тёлкой зарисоваться. Ну, типа, космический секс, він самый клёвый, в шлемах, го-го.
Ти що, зарисувався?
Та не, ми набухались, я наригав в шлем, она убежала. А той шлем сейчас одеть не можна, бо там такий штин стоїть, що вообще.
Ну ладно. А мій шльом де?
Я пішов за хлібом, був дощ, у мене не було зонтика. Я думаю, я піду в шлемі. Одел його, виходжу, тут байкери, бррр, під'їжджають. Кажуть, а ну дай шлем сюди. А то сейчас трендюлей дадим. Я думаю, говорю, що в країні важнее, здоровий астронавт чи шлем якийсь? Ну я їм віддав. Сейчас вони ганяють сині по Бориспольській трасі.
Як ти умудряєшся вляпуватися в таке фуфло, Льоня?
Що?
Ти Льончик!
Олесик, ты у чужом скафандре соринку увидишь, а в своем бревна не замечаешь. Ти де дів центрифугу, весь ЦУП її шукає.
Я й продав!
Кому ти її продав?
В колгоспі я й продав!
На що вона там надо?
Та вони знаєш, який сепаратор з цієї центрифуги забабахали. Там щас сметана по всьому колхозу отак літає. У мене повний холодильник сметани вже. На.
Ну то и не задавай себе глупых вопросов. Бухать хочеш?
Конечно, хочу, я ж космонавт.
А де гроші? Є гроші?
У мене грошей немає, я ж космонавт.
Давай що-то продадим ще.
Що ще продавати? Ми вже все продали.
Ну давай я в ЦУПі бачив цей пульт з мікрофоном ото для переговорів з космонавтом. Можна його вирвати тихенько вночі. Занести діджею на дискотеку продать. Він буде кричати: "Я не слышу ваших рук, гей!"
А ми потім як в космос полетим? Вообще, представляешь? Без
Що ти тупиш, Олесик? Придем ему продадим, он даст нам космические пилюльки, закинемся и полетели!
вариант.
Пошли давай.
Пошли.
Ты чё не идешь?
Ленька, отцепи мене.
Да ладно, виси, я сейчас все принесу, я быренько.
Українське телебачення схоже на сонце. Якщо його довго дивитися, можна осліпнути. Люди, які знайшли своє місце під сонцем, це ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Іннокентій Бест.
В результаті керівництво Миколаївського зоопарку вирішило, що краще пристрелити одного тигра, ніж кожного року витрачати шалену купу грошей на протези для працівників. Ну що ж, життя як оркестр, хтось грає, а хтось махає палкою і дразнить тигра. Наразі в мене все. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Студія, студія! У мене, як завжди, є для вас сенсація, запитається, яка я вам зараз розкажу. Просто стою і дречу тут від захвату від того, про що я вам зараз розкажу. Діло в тому, що тут, недалеко від Києва, в лісопосадці, я знайшов людину, яку називають по-різному. Кажуть на неї кожаний шалун, скінер балабон, кажуть на нього козятинський навіть кожум'яка, а дехто називає його шкірамен. Мас-медіа дали йому дуже багато імен, але насправді то є перший офіційно зареєстрований Міністерством молоді, сім'ї і спорту, то його сексуальний звабник на території України. І зараз я збираюся взяти в нього інтерв'ю. Пішли, Толік. Добрий день! А от і він, а от і він. Добрий день, чи як там вас здороваються?
Та по-разному здороваються, буває. Добрий день, буває. Добрий вечір.
А скажіть, то правда, що ви є єдиний офіційний сексуальний звабник на території України, та?
Так, це правда. Я маю посвідчення. Згідно цього посвідчення отримую 164 гривні в місяць. Маю безкоштовний проїзд до метро та у всіх видах наземного транспорту. Там і работаю.
А скажіть, будь ласка, а як вам дали те посвідчення? То коли то трапилось?
Ну як дали, там приїхали ці спортсмени з Олімпіади, їм давали медалі, і заодно дали мені посвідчення, бо я урядова програма, яка має назву «Демографічний вибух у вашому місті».
Але це дуже інтересно, знаєте. Але скажіть, будь ласка, <laughs> всіх сексуальних звабників їх тако ловлять і б'ють ногами, а вас ніхто не чіпає, і взагалі, як діє та ваша програма?
Це дуже просто. Я по запрошенню міської влади чи губернатора приїжджаю в той чи інший регіон, провожу там 2 тижні, там <laughs> забираю суточні, потім їду додому, а там потім в роддомах коек не вистачає. Ось тільки що вернувся з Вінницької області, то через 9 місяців там гудухне.
Але це, знаєте, я так вам чесно скажу, ну така моя виключно, знаєте, суб'єктивна думка, але я думаю, що глядачі Файна ТВ погодяться. Ну ви таку, я б сказав, не дуже то і красавець, та? <laughs> Да, ізвініть, о. Але як же ж дівчата на вас ведуться? Ви розкажіть, будь ласка, щоб люди в регіонах знали, чи є смисл з вами працювати взагалі.
Ну, я дуже просто працюю, у мене є інструкція, я підходжу до дівчини, бризкаю на неї з балончика, потім бризкаю на себе, це такий запах шкіри, він збуджує, все, і пішов демографічний вибух.
Ну, то я вам дуже дякую за докладне інтерв'ю. Нагадаю ще раз, Це був перший офіційно зареєстрований Міністерством в справах сім'ї, молоді та спорту <laughs> сексуальний звабник на території України. Це був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Фух. Алло, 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 що началось? Ти що бризкаєш? Що ти? Толя, Толя, клич міліцію, Толя! Толя, забери його!
А міліція не поможе, бо є посвідчення.
У парламенті постійні сварки та взаємні звинувачення. Збуваються слова класика, і депутат пішов на депутата. Але є у раді люди, між якими постійно мир та любов. Це прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Хороводит снег с дождем, весна дорогу мне согрей. Тебя, любовь моя, увижу снова, будет теплей.
Буду с тобой! І в радості. Анжела Петровна, дорогая моя, що такое? Анжелочка, чого ти така грустна, як депутат ночь перед виборами? Що случилось?
Илоночка, я такие пережила, понимаешь? Что я уйду, я уволюсь отсюда, понимаешь? Хоть свет за очи, хоть в Кабмин, мне все равно, я уволюсь.
Анжелочка, що случилось? Вони що, знов стріляли тобі по відрі з воздушки? Я їх урою.
Да не. Оказывается, я узнала, что це депутаты на нас ставки ставят, видите ли, понимаешь?
Які ставки?
Вони ставлять на нас з тобою, як на живих людей. Там, хто в дебільнішій прическе прийде, наприклад, понимаешь? Чи хто перший пол помиє в коридорі.
Боже, який позор!
Це ще не саме страшне, Ілона. Саме страшне, що вони з нас з тобою хочуть зробити гладіаторів, понимаешь? Щоб ми з тобою виходили на ринг, от вони всі будуть кричати, а ми будемо битися з тобою за гроші, як цей бої без правил.
Капець. Оце уже все, оце уже торба. Анжелочка, Анжела Петровна, Анжела, а вот їм!
Да!
А вот їм вони бої без правил. Ми їм тут попки підтираємо цим депутатикам, а вони до нас отак. Анжела Петровна, да щоб я в жизни никогда руку на тебе не підніму.
А тим більше я ще узнала, що вони вже гроші поставили. На тебе 12 тисяч доларів, а на мене 6, понимаешь?
Анжелочка Петровна, родная моя, вот їм нехай викусять. Да ми отак от станемо з вами друг напроти друга і будемо так глядіть одна одній в очі і пальцем друг друга не тронем, бо ви і я, це ж ми.
Да. Не тронем. Да, тим более, що вони сказали, що та, що програє, її зразу уволять, а та, що виграє, получить ці 12 тисяч доларів і повишення до референда. Не тронем пальцем, уволим всім.
Илона, що таке? Илона.
А ви мені, Анжела Петровна, ніколи, в принципі, не нравилися. І взагалі, що це я тебе тикаю? Ти лахудра ти крашена?
Илоночка, ты не поддавайся, девочка, на ці провокации, понимаешь? Лохудра крашеная, ты шо? Завидуешь мне просто, чи шо?
Я завідувати?
Да!
Тобі? Тобі овечка тупорила. За що це я тобі завідую?
Ах, овечка тупорила? То потому что я кресло спикера протираю, а ты полы драешь, кобыла, ты понимаешь?
Зато я нікому тут попочку не цілувала і перед начальством не стелилася. Оха!
Ах, попочку! Попочку! Поаккуратней со словами, девочка. У мене був третій розряд по настольному теннису, так що аккуратненько.
Плевать.
Плевать?
Я в своєму селі баранам голими руками кастрацію робила.
Тут що?
Один на один.
Капуэро?
Капуеро.
Давай! Бананове, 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 бананове. Ненавижу, ненавижу. Мы же с тобой превратились в зверей.
Прости мене, сестро. Прости мене. Бог не фраєр, він все бачить. А укнеться ще цим козлам.
Угнеться оцю, хай ждуть виборів.
Да не пройти їм всім трьохпроцентний бар'єр, Анжела Петровна.
Да.
Помсти, хочу помсти. А знаєш що, сестро моя?
Да.
Я знаю, що ми зробимо.
Що?
А давай-ка, щоб цим засранцям праздник не портить. Щас зайде-ка до них в кабінетики, в їхні комітетики. І я йому так от яме, тате, ерц!
И тут я такая со спины выпрыгиваю и в полете такая маваши у ноги маки.
Анжела, це суші.
Я всегда путаю. Все равно порвем их. Пошли. А что это за девки, о которых треск и шорох?
А что это за девки, о которых треск и шорох выйдут и сотрут любого в пыли порох?
Выйдут и сотрут любого в пыли порох. Звездочка ниндзя, разбегаемся.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.